Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Хай вам щастить у всіх справах, миру вам та добра. Сьогодні на нашому каналі аграрний гороскоп поливів рослин у липні 2023 року. Розрахунки робимо за київським часом. Починається місяць липень з періоду, коли поливи без користі, тому що це період знаходження місяця в знаці стихії вогню. Тому, якщо є необхідність, поливаємо, але якщо нема необхідності, це просто без користі вода вилита. А ввечері другого дуже гарний час починається для поливів. Скористайтесь цим часом. Третього вся доба, четвертого, будь ласка, до обіду постарайтесь гарненько полити. 13, 14 година поливаєте добре, а потім уже на другий день або ввечері підпушуєте землю, тому що ввечері о 20:31 починається дуже несприятливий час для поливів. Це знак стихії повітря, коли рослини дихають. І 6 годин завжди діє уже цей знак, тому я говорю, що до обіду, будь ласка, полийте. Не можна буде поливати 4-го ввечері, 5-го та 6-го до 20 години 33 хвилини, коли місяць зайде в знак риби. Можна навіть до 20 години. Після 20 години, будь ласка, поливайте. Можна поливати 7 та 8. Далі знак Овен увечері, але він не шкодить рослинам. 9, 10 теж без користі полив, тому якщо є необхідність, поливайте. А от 11, 12 дуже гарний час для поливів рослин. Не можна поливати, зверніть увагу, 13, 14 та 15 до години 18, тому що далі оцей у нас період, бачите, він великий досить. Якщо використовуєте мульчу, то нічого страшного не станеться з рослинами. Достатньо рослинам, один раз ми в неділю поливаємо в гарний час, і тоді ми проскакуємо цей період. Це час стихії повітря, коли рослини дихають, і коріння може загнити, і рослини гинуть дуже поступово. Увечері 15 можна вже поливати місяць в знаці рак і 16, і 17. Поливи без користі 18, 19 та 20 до вечора. А ввечері вже в знаці Діва, після 20 години вже 20-го можна поливати, 21 та 22. А ось наступні дні 23 та 24 і 25 майже весь день не можна поливати. Тільки ввечері вже при переході місяця в знак Скорпіон можна буде поливати. І можна поливати 26 та 27.
Поливи без користі в знаці стихії вогню, це 28 та 29. І завершається місяць дуже в гарному періоді, коли можна поливати рослини. Що стосується підживлень, то буде окремий аграрний гороскоп. Зараз уже високі температури, і тому необхідно дуже уважно відноситися до підживлень, так як і до поливів рослин.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!